Всім привіт! І сьогодні ось докрутилася до вже пів восьмого. Я тільки зайшла в хату. Уже темно. Ну, я сьогодні цілий день готувала посилки. Завтра буду відправляти. І в мене там такі, ну, об'ємні посилки, у яких дуже багато сортів. І що я хотіла сказати за росаду. Всі просять, давай висилай, висилай, висилай. Ну да, ті, що вже хороші, великі саджанці, то да. Ті я не, не проти вислати і висилаю, все. Але ж дивіться, август місяць, серпень і вересень закладується цвіточна почка. І якщо в такій стадії, що воно такий ще корішочок, ну такий десь, і воно ще тонесеньке, там ще почка не заложена, вона ще не встигла заложитися. І якщо її зразу копати, то вона може у вас і не зацвісти на слідуючий рік. А якщо посадити її, пересадити в октябрі місяці, ну, дивіться, чого кажуть, що треба сажати июль, август? То що, ну тоді ж, якщо ви тоді посадите, вона укоріниться, потім август, кінець августа, сентябрь, коли спадає жара, закладається цвіточна почка. А якщо її на такій стадії, ну да, якщо малесеньке, навіть якщо отакі корішочки, якщо їх зразу взяти і пересадити, ну так як я ось удома, то нічого страшного, воно прийнялося і пішло далі рости. А якщо воно їде в дорозі, то, ну, я знаю, що скільки писали люди, що дуже хорошо вкоріняється і приживається моя росада, то я думаю, все буде добре. І в прошлому році в мене от з чаморою була та ж сама історія. Її не було, вона дуже довго не пускала вуса, дуже довго. У мене осінню дуже багато на неї було замовлень.
І я дуже-дуже її прорядила. Ну, взагалі, всі такі, що можна було викопати, я практично викопала. А на весну в мене знову було ціла куча розсади, тому що вона е, пізня і не було такої холодної осені, зима настала туди аж, по-моєму, в грудні місяці. А коли прохладна погода, то полуничка дуже хорошо росте і пускає вуса, і вуса укоріняються, і все. Тому, ну, кой-то є такі люди, що відмовляються, що не хочуть ждати довше. Ну, це ваше право, звісно. Ну, я ж теж, я за сто, коли в мене було сто заказів уже, я вже говорила, що вже, можливо, якоїсь не хватить. Але я бачу, що в мене, мене всі її хватить. Але ж тільки з сроками. З сроками я просто не встигну. Того, що, от дивіться, альби ще практично пошти немає. Ну, да, я трошки підкопую. В кого там десять, там п'ятнадцять штук, двадцять штук. Я підкопую, да. А є у мене замовлення і триста штук, і п'ятсот штук, то ну, де я її наберу? Просто її зараз ще немає, вона ще не укорінилась, вона тільки почала пускати вуса. Я ж вам у відео показувала, що вона тільки починає пускати вуса. А Мальвіна мене взагалі ще не пускає вус. Пустила вуса тільки та, що була на агроволокні. Ну, на агроволокні я ж не можу її вкорінити. Та пішла на касетку, і та, яка злізла трішки із агроволокна, то там трішки є, я людям потрішку підкопую, в кого невеличкі закази, в кого по, ну, мала кількість. І по поводу касетки. То е, літом я ставила багато стаканів. Тоді почали всім давай копанку. Всім давай копанку, я стакани, навіть мене Альба навіть зараз є в стаканах. Ну, я вже її держу, вже я нікому не буду відправляти, я вже буду вистажувати собі в теплицю нову. А касетка, касетка в мене є. Ну, касетку ніхто не хоче тепер брати. Да, хочуть люди брати ті, що там далі. Ну, я ось трішки розхлібаюся з оцими заказами, що в мене зараз он, ціла куча написано на відправку, а потім буду дивитися, якщо Якщо хтось хоче вмісто копанки взяти касетку, будь ласка, я не проти. Ті, що отам спереду, ті, що заказували копанку, взагалі там в мене є заказ. Зараз знайду його. Зараз знайду там. Взагалі мені навіть підходить страшно до цього заказу, тому що там, там усіх сортів така кількість, що я не знаю, коли я її виповню. Ага, все він. Ось. Це Івано-Франківська область, місто Рожнів. Тут ось Альба двісті п'ятдесят, Сенсація двісті п'ятдесят, Клері сто, Дивна п'ятдесят, Купчиха п'ятдесят. Ольвія, ну Ольвії в мене вже нема. Джолі п'ятдесят, Хонея п'ятдесят, Джорнея п'ятдесят, Сирія двісті п'ятдесят. Ну, да, тут написано, як похолодо. Ну, оце людина правильно дійсно зробила, як похолодо. Як похолодо, там в октябрі місяці я завжди собі садю. Вона, вона тоді менше боліє, вона приживається на ура. <laughs> Да. Тут у мене цей заказ, мені навіть страшно до нього підходить, чесно. Ну, поки ще в мене немає такі, такої кількості, от такої кількості, в мене немає її вислати. Якщо роз, розбить по частях, то можливо, можливо, щось і вийде. А так <laughs> мені навіть страшно підходить до таких заказів. <laughs> Я знаю, що ви мене дивитеся. Ну, ви мені не докучаєте. Ну, я думаю, <laughs> пізніше буде вам вся розсада, тільки пізніше там на десь на жовтень, можливо, на середину жовтня, то там уже багато буде розсади. І розсада тоді буде приживатися просто дуже хорошо. Ми мені сьогодні дзвонили, а Мальвіна, чи її в теплицю посадити, чи, чи може її накрити. Ви якби бачили, які от весною я копала, які там коріння. Там коріння, як у кукурузи. І воно таке товсте, так що ну, вона вимерзнуть, вряд ли, щоб вона вимерзла. Я взагалі клубнику не укриваю нічим. Нічим.
Е, Саме хуже зимує та, що на буграх. Коли рожок оголяється, тоді, да, тоді вона е, може вимерзнути. І може вимерзнути цвіточна почка, то можна там і накрити агроволокном зверху білим. Я колись таке практикувала, накривала, і сніг випав прямо на агроволокно. Ну, я просто без каркасу, без нічого, просто накривала агроволокно. Це я перший рік, коли посадила альбіон, я його накрила, і якось так вийшло, що сніг випав, і він уже не розтанув, я не могла його зняти. І так воно до весни і лежало. А потім весною я коли відкрила, то там була навіть зелена клубника. <laughs> Ну, ще з весни чи з осені ще лежала, не, ну, просто зелена лежала. Воно ж під снігом не мерзне, тому що альбіон він взагалі ж не такий, навіть ягода не, не мерзне при заморозках. І там в мене є якісь закази десь, що по п'ятсот штук, то я не знаю, чи я зможу виповнити, чи не, не, випол-, не зможу виповнити. То я говорю зразу, якщо у вас є десь купити, то купляйте десь. І я не розумію, чого от всім давай копанку. Ну, да, я, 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 конечно, понимаю, що ра-, різниця в ціні, ну, дивіться, це, це ж у мене такі ціни. А взагалі, от я купляла копанку, я купляла по дев'ять гривень, а в мене касетка вісім. Так що, я думаю, це зовсім недорого. І мальвіну он, в інтернеті продають копану по десять гривень. Копану. А в мене п'ять. Я, ну, я то розумію, всіх я розумію, що ну, мальвіни, якщо та вся три ряда, що в мене через увесь огород пустять вуса, то, я думаю, всім, всім, всім вистачить бажаючим. Ну, якщо не пусте, то не знаю. Е, касетка в мене є, ну не дуже багато я ставила, то що касетку не заказували. В основному заказували копанку. Ну, да, у мене стоїть, мабуть, штук триста стоїть касетки Мальвіни, а можливо і більше, я так не прикидала, скільки, може чотириста. Але ж в ціні, звісно, різниця є, копана і касетна.
Так. І щось так хотіла швидко сказати і забула. Да, сьогодні хотіла ж показати вам теплицю, ну так і не показала, бо приїжджали до нас сьогодні проїздом переселенці, ну, гості наші. Ну, родичі, тільки вони <clears throat> приїжджали забирати вещи свої, вертаються в Краматорськ. І, ну, трішки я ж не можу бросити і не зустріти, не попоїть чаєм хоча б, от трішки, трішки задержалася. Бо я взагалі вже потерялась во времени. Да, і ще, будь ласка, якщо є якісь питання, пишіть на Viber, тому що мені що важко дозвонитися, що буває, що ви ж дзвоните на городі я. І представте, якщо я копаю копанку, які в мене руки. І брати телефон <laughs> в руки, ну, ви самі розумієте, що не буду ж я бігти додому, щоб помити руки, потім взяти телефон. І сьогодні мені підписчиця дзвонила, не пам'ятає, яке, який номер у неї, і не пам'ятає, які сорти заказувала. <laughs> Нічого, ми знайдемо, все знайдемо, не переживайте. Все знайдемо. Зараз я ж, я ж зараз все время тільки займаюся посилками, тільки відправкою. Я сьогодні цілий день копаю і пакую, копаю і пакую. І касетку пакую, і, ну, хто що заказував, хто, хто що замовляв. І хто готовий, будь ласка, пишіть на Viber, що я готова, оплата така-то, адресу свою. Бо в мене був такий ось недавно случай, що спакувала посилку, собралася писати адресу, а адреси немає. Дзвоню, телефон не відповідає. <laughs> Так що буває таке. <laughs> Головне, гроші перечислили і відправляю на деревню дедушки. <laughs> Ви мене теж, будь ласка, трошки контролюйте, що я записала чи не записала. І, і контролюйте, що я рахую, чи правильно я порахувала, чи неправильно. Бо, ну, все може бути. Бо буває, спішиш, хтось от влікає, всяке було.
Так що, от дивіться, я ж вже е, говорила за цю розсаду, що садиться вже пізно, пізно, пізно. А, да. От хто в мене брав мальвіну навесні? От ви напишіть, будь ласка, коментарі, була у вас мальвіна чи не була? Була ягідка чи не було? <laughs> Тому що, ну, люди переживають, що якщо весною посадить, чи буде ягідка, чи не буде. Якщо посадить рано-рано, як тільки сніг оттає, і вже сажать, то тоді буде. А якщо ви посадите тоді, як вона вже піде в рост, як вже листя піде, то тоді, звісно, вона буде боліти. Тому треба рано, рано, рано садити. І можна її пересаджувати пізно, пізно, пізно. І тоді теж буде хороший ефект. Вона вже замедляє, замедляється в неї ріст, ви її пересадите, вона, земля утрамбується, і вона так перезимує, а потім весною піде рости. І взагалі полуничка ж росте потихеньку, потихеньку, вона цілу зиму підростає, тому що, от, ну, смотря ж, звісно, яка зима. Якщо зима тепла, буває ж, ну, знаєте, що є такі роки, що у нас і в январі підсніжники розцвітають, проліски розцвітають, так що все, все може бути. Ну, звісно, ми живемо у різних регіонах. У нас, наприклад, зими рідко бувають холодні. Ну, бувають, звісно, ну, в основному такі не дуже сурові зими. То полуничка росте, росте, потихеньку росте і росте. Так що, дивіться, хто, звісно, хто хоче зараз, і в мене нема можливості зараз вислати вам якусь розсаду, то можете замовляти десь у іншому місті. Я не ображаюсь ні в коєму случаї. Будь ласка, замовляйте в другому місті. Ну, я що зможу, те вишлю. Я ж тоді, як ще писала закази, я говорила, що може не хватить, може не хватить, або я просто можу не встигнути. Я ж і собі ще не сажаю, свою ще не садила, то тільки амі висадила бугори то, то, що вона переростає. А так я ще не садила нічого. Ви ж самі бачили, що в мене тільки куплена та, що мені прислали, і ту я висадила. І ту вона щось, ну, дуже довго приживається.
Тут тоді, тоді ж була жара ще. Я навіть і не просила, щоб мені висилали так рано. Мені чим пізніше, тим краще. Я вже говорила, що мені одинадцятого листопада в позапрошлому році прийшла росада. одинадцятого листопада я посадила купчиху, посадила сирію. І в мене була ягідка і на купчихі, і на сирії. Причому прийшла касетка, і така вона малесенька була, малесенька, малесенька і тонесенька. І нічого, все прижилося, все, все класне. Так що не переживайте. Звісно, якщо хто хоче е, на е, урожай, то треба було садити ще в августі, июль, август, щоб вона поділилася, щоб було там рожків три-чотири до е, осені, то, звісно, там буде величезний вже урожай. А якщо ви садите в сентябрі, повірте, хоч в сентябрі ви посадите, хоч в октябрі, хоч в ноябрі, <laughs> все одно вже вона не поділиться. Все одно буде один цвітонос. Це буде кілька цвітоносів тих, яка вже виросла. Ось я сьогодні копала купчиху, то ті перші вуса, які саме-саме перші злізли з бугра, то там вже буде не один цвітонос. Там вони вже такі товсті рожки. Ну, а якщо буде один цвітонос, то представте, що то ягодка буде крупна, не буде мілкої. <laughs> Так що самі плюси. <laughs> Да, жалко, що я, звісно, сьогодні не встигла вам показати теплицю, щоб чоловік показав. Ну, можливо, завтра. Можливо, вже завтра виділимо час і покажемо, він такий таку приспособу зробив, щоб держало дуги, щоб не держати мені, ну, у мене ж часу нема біля нього стоять, поки він переварить. Ми поставили дугу, він там скоб, скоби таки зробив, що ложе на верхушку. І все, і воно вже стоїть, і він варить сам без, без мене. Ну, я не, не, присутня, не присутня там, не, не віднімає в мене час. То завтра обов'язково покажу. Ну, на цьому все. Всім мирної ночі. Всього доброго, будьте здорові, бережіть себе. До побачення.